Так, запис пішов. Це в нас буде урок для тих, хто не підключився синхронно, можна буде продивитися асинхронно. Отже, вітаю нас. Ви вже все, випускники. Останній рік залишився, і ви вже будете випускниками вперед в особисте життя, будувати кар'єру чи вчитися в університеті і так далі. На інформатиці, що нас цікавить? Нас цікавлять бази даних. Я в себе запускаю, програмка зветься Microsoft Access. Знову ж таки, якщо у вас не, не встановлено, у нас, звичайно, що з минулого року має вона залишитися, але якщо є якісь моменти, напишете в особисті, там можна в Viber, можна на пошту, я вам скину посилання для інсталятора. Тобто там все є, все добре, тобто цю проблему, якщо потрібно буде вирішити, ми вирішимо. Запускаю. Наша сьогоднішня задача – створити розклад дзвінків, але створити його у базі даних. Розклад дзвінків я вам обов'язково додам до повідомлення в Classroom, тобто він у нас є. Я думаю, що вам відомі наші дзвоники, але в цілому, що були перед оченятками, файлик ми зробимо. Наша задача зробити для нього базу даних у вигляді таблички. Так, запускаємо базу даних. Нас цікавить нова база даних. Давайте ім'я файлу надамо в такій системі розклад уроків, крапка, і дописати своє прізвище. Єдиний момент, що дивіться, в мене він зберігається в документах. Я хочу вибрати іншу папку. То ми можемо вибрати будь-яке місце для збереження. Я поставлю на робочий стіл. Окей, щоб воно зберегло мені на робочий стіл. Створити. Одразу перевіряю, чи з'явилося воно на робочому столі. Бачимо, ось наша база даних вже збережена. Так, створена. Наша табличка. Нас влаштує одна табличка, простеньке дуже завдання, але нам її потрібно налаштувати. Тому ми її закриваємо. Права кнопочка, не права кнопочка, створити, створення, таблиця. Для таблички нам потрібен тепер конструктор. Права кнопка миші, конструктор. Нам пропонують зберегти таблицю. Ім'я таблиці також додаємо розклад. Тут же можна без прізвища, тому що ми саму базу даних назвали розклад, крапка, наше прізвище. Створили. Нам знадобиться три поля. Дивіться, код залишається. Він у нас буде використовуватися для номеру уроку. Далі, друге поле, ім'я поля, час початку уроку. Вибираємо тип даних, звичайний текстовий. Бо якщо вибрати числовий, там можуть бути моменти. Якщо вибрати дату, час, теж, якщо ми просто вводимо звичайно там сім тридцять, наприклад, то він може видати прямо з датою. Нам це не потрібно, тому ми обираємо просто текстовий. Далі, наступне ім'я полю, час закінчення уроку.
Теж вибираємо тип поля текстовий. Закриваємо конструктор, зберігаємо табличку розклад. Тепер, коли ми відкриваємо розклад, ми вже бачимо час початку, час закінчення. Ну і поїхали, наша табличка. Час початку дев'ять нуль нуль, дев'ять сорок. Вбиваємо дев'ять нуль нуль, переключаємося, дев'ять сорок. Enter. Наступна. Номер ми не прописуємо, код нам дасться автоматично, тому ми прописуємо лише час. дев'ять п'ятдесят, десять тридцять. дев'ять п'ятдесят, переключаємося десять тридцять. Enter. Тобто номерки ми сам код не змінюємо, він залишається так, як є. Ми вбиваємо лише час початку, час закінчення. десять сорок, відповідно одинадцять двадцять, якщо не помиляюсь, і так далі. Тобто в результаті в нас вийде табличка з нашим розкладом. Тобто код ми використовуємо для того, щоб не прописувати урок такий-то і так далі. Ми використовуємо лише час початку, час закінчення можна трошки розширити. І поїхали. Ну і давайте для себе е, зробимо розклад. Логіка, я думаю, зрозуміла. Тобто ми прописуємо всі уроки. Перший, другий, третій, п'ятий і, і так далі. Я вам пропоную, щоб трошки ускладнити завдання, додамо ще одне поле. Закриваю табличку, зберігаю, відкриваю його через конструктор. Додамо ще одне поле. Поле, наприклад, урок в, і допишіть собі будь-який день. Наприклад, там урок в, секундочку, окей, урок в, хай буде в нас сьогодні вівторок, хай буде урок у вівторок. Є. Зберегли. Окей. Закрили. Зберегли. Окей. А, йому не подобається три крапочки, які я поставив. Урок у вівторок. У вівторок. Без смайлику. Зберегли. Окей. Йому не подобається, що я три крапочки поставив, він сприймає це як якусь команду. Розклад. Угу. Час початку, час закінчення. десять сорок. І дописуємо в третій колоночці, а то занадто, для вас це занадто просто, буде просто час початку, час закінчення. Допишемо, який у вас був саме урок в вівторок, тобто сьогодні. Де в нас розклад? Так, ось у нас одинадцятий В, українська, англійська. Ох, як тут важко у вас. А, фізика, астрономія, до речі, класні предмети, математика. Тобто ми прописуємо українська, англійська, фізика, астрономія, математика. Повертаємося до нашої бази даних. Урок у вівторок. Я вже забув. Українська, англійська. Українська, українська. Пробую ставити слешик. Англійська.
Перевіряю, чи сподобається йому. Да, слеш йому сподобався, тобто все в порядку. Далі, наступний урок. Фізика, астрономія. Фізика, астрономія. І там третій був математика. Математика. Є. І таким чином у нас буде урок у вівторок. Для себе, якщо хочете, можете навіть скласти свою базу даних, у вас буде розклад. Можна скласти таку табличку прямо на весь тиждень. Тобто прописати, щоб ви не заходили там кудись дивитися, там якісь групи Viber шукати. Можна собі створити базу даних з табличкою, яка у вас буде не просто розклад за часом початку, часом закінчення, а конкретно урок у вівторок, урок в середу, четвер, п'ятницю і понеділок. Тобто можна зробити таким чином. Для нас задача мінімум. Ми робимо табличку, яка в нас буде формувати перший, другий, третій, п'ятий, восьмий урок, час початку, час завершення і щонайменше прописати, які у вас були вівторок, у вівторок, тобто сьогодні, на сьогоднішній день, уроки. Ось таке завдання. Що скажете? Є якісь питання чи уточнення? Це легеньке завдання, нам треба просто пригадати, як зберігати базу даних, як її відправляти і так далі. Що скажете? Чи є якісь моменти, які потрібно окремо висвітлити? Все добре. Добре. Так. Робили, зробили ми всі уроки. І ще раз показую конструктор. І ще раз, конструктор у нас всі поля текстові. Всі поля текстові, код – це буде номер уроку. Він щотчик, він залишається так, як є. Він буде нам автоматично рахувати все, що потрібно. Ми прописуємо час початку, час закінчення, який був урок у вівторок. Це завдання мінімум. Завдання максимум – прописати всі уроки по всім дням. І закриваємо конструктор, відкриваємо табличку, ручками вручну все донабрати, записати, щоб нам ця інформація була відома. Коли ми завершили нашу роботу, ми закриваємо табличку, закриваємо всю базу даних, зайве, що нам не потрібно, закрили. І оцей файлик відправляємо, як завжди. Кому зручно Viber, відправляє Viber. Кому зручно на пошту, знову ж таки пошта, все добре, все залишиться. Тобто ось вона база даних, я відкрив, подивився розклад. Тут окремо там є в нас функціонал таблиці, я можу ще подивитися, хто був автором цієї таблиці. Тобто, коли ви працюєте, тут у вас немає можливості списати, тому що я можу продивитися, хто є автором даної таблички. Тобто, якщо зробив хтось один, вже вона, ну, тобто просто перейменувати в нас не вийде, тому що якщо просто перейменувати, все одно я бачу, я можу зайти в налаштування, подивитися, хто є автором. Тобто буде висвічуватися ваше ім'я комп'ютера. Тобто таким чином. Таким чином працюємо. Це в нас перший урок, тому завдання маємо. Це вже завдання буде на оцінку, тобто перше завдання, яке я розмістив в класрумі, просто встановити, там написати щось, що там нам було потрібно написати, я вже забувся. Classroom. Ага, бачите, я все ж таки кажу, що інтернет у нас скакає, бачите, не можу провантажити.
Ага, не вдалося завантажити. Ну, нічого. Тобто, у нас було там перше завдання, зрозуміло, це пробне. Це завдання вже з сьогоднішнього уроку. Це вже буде на оціночку. Час виконання, як завжди, не обмежений. Як буде зручніше, виконуйте. Тобто, все в порядку. Так, ну що, тоді, якщо нема питань, я вам буду дякувати за урок. Буквально дайте мені хвилиночок десять, я вам сформую завдання в класрумі, і можна буде працювати. Добре?
Да, да, добре.
Все, бажаю вам успіхів. До побачення.
Вам теж. До побачення.
До побачення.
До побачення.